Друзі, привіт! Ми з вами продовжуємо розглядати офіційно затверджені тести, які є актуальні станом на теперішній час. Це саме ті тести запитання, які затверджені головним сервісним центром і зустрінуться вам при складанні іспиту у сервісних центрах. Відтепер на каналі з'явилася і додаткова рубрика, називається вона «Водій-професіонал», яка включає в себе не тільки повний курс з тестів з правил дорожнього руху, а також усі додаткові теми. І якщо ви хочете якісно підготуватися, повністю пройти весь курс і правил дорожнього руху, і також детальні пояснення по всіх додаткових темах, ви також можете обрати даний рівень, задонативши, підтримуючи канал у його розвитку і отримати доступ ще до більшої кількості відео і тем. Тому я вас запрошую до підтримки у розвитку каналу. Також хотів би подякувати всім вам за підтримку каналу у вигляді вподобайок і коментарів. Дякую, що вивчаєте правила дорожнього руху разом з нами. Ну а ми приступаємо до огляду цієї теми. Отже, ця тема називається у нас «Етика водіння, культура та відпочинок водія». І першим із запитань, як у цій ситуації ви визначаєте порядок руху? Тут у нас, хоча й правильний варіант відповіді під номером 3, що керуємося ПДР та діями іншого водія. Але, на жаль, трішечки, на мою думку, тут не є коректна відповідь, оскільки якщо у нас тут є рівнозначне перехрестя, тут водії повинні керуватися правилом перешкоди з правого боку і, відповідності, ми, як водії легкового автомобіля, тут маємо перевагу в русі. Ну, але ті автори, які придумували дане запитання, взяли, додали від себе, що і керуватися діями іншого водія. Хоча в мене деколи виникає запитання, для чого ж нам тоді правила дорожнього руху, якщо ми тоді будемо керуватися діями іншого водія. Тому в мене думка, що тут повинно бути просто прописано, що керуємося ПДР, але правильним варіантом відповіді є ще ось ця приставочка, що діями іншого водія. Наступне запитання: якими будуть ваші дії, якщо вантажний автомобіль не зменшує швидкість, виїжджаючи на міст? Хоча тут ми бачимо знак пріоритету, біла стрілочка бачимо ближче до нас, тобто в нас зараз є перевага у русі, але якщо він вчиняє такі дії аварійні, тут знову ж таки нічого не залишається, як уникати аварійної ситуації і вже його пропускати. Тому в другому запитанні у нас другий варіант відповіді правильний, що розпочати гальмування, щоб не створювати аварійну ситуацію. Третє запитання. Якими будуть ваші дії, якщо вантажний автомобіль декілька разів увімкнув дальнє світло фар, тобто моргає нам дальнім, так? Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 3, що почати гальмування, щоб визначити подальші дії іншого водія. Тобто, знову ж таки, щоб розібратися, чого він нам моргає, чи він нас пропускає, чи навпаки, таким чином подає сигнал, що, можливо, там хоче виїхати і порушувати.
Тому третій варіант являється правильним. Четверте запитання. Що може означати короткочасне увімкнення стоп-сигналів автомобіля, що рухається попереду в щільному транспортному потоці? Як ви знаєте, що коли ми натискаємо на педаль гальм, ось позаду на автомобілі загоряються червоні стоп-сигнали, і ось тут є два варіанти, які являються правильним. Тобто в четвертому третій варіант у нас правильний, що усе вище перелічене. Тобто, якщо водій спереду досить часто натискає на гальма і досить часто засвічуються стоп-сигнали, це може свідчити про прохання про збільшення дистанції, тобто, щоб ви до нього дуже близько не піджималися. І другий варіант – це попередження про наступне гальмування або зупинку. Тобто він нас попереджає, що десь зараз буде зупинятися, знову ж таки, щоб ми звернули на це увагу. П'яте запитання. Як повинен діяти водій автомобіля, який обганяють, що рухається з дальнім світлом фар у темний час доби? В п'ятому запитанні у нас перший варіант відповіді правильний, що переключитися на ближнє світло фар у момент, коли автомобілі порівнялися, рухаючись сусідніми смугами руху. Отже, якщо ми їдемо, припустимо, з дальнім світлом фар і хтось виходить на обгін повз нас, тобто нас обганяють, то коли ми бачимо, що цей автомобіль, який нас обганяє, вже знаходиться на зустрічній смузі руху навпроти нас, то тоді ми переключаємося на ближнє, той, що обганяє, включає дальнє, щоб собі освічувати дорогу, і таким чином ми один одного не засліпимо. Тому що навіть коли він нас обжене, ми вже позаду нього будемо їхати з ближнім світлом фар.